І таку джинмочку 400 привезли. Ще не вчепили грузи на кронштейном при перевозці, як я її зняв. Тракторець близький до ідеалу. Джинма 404. Гляньте, бачите, зазвичай вона вся мутна, а тут все ідеал. Тракторець, їздив тракторцем старший дядько. Дивився за тракторцем, беріг його, шанував. Бачите, два комплекти грузів. Резина 11,2 на 28. Всі вікна цілі по колу. Таке вікно, до речі, 5-6 тисяч гривень коштує. Якщо кого буде цікавити. Салончик, бачите, який акуратненький. Моторчик шепче ідеально, так само і коробка.